Сьогодні мама сяє, веселя у домі всі, та минула та не лає, крізь її лунає сміх. Чи я їй стало свято, чи подію ждуть яку, то приніс для мами тато гілку ніжного бузку. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Є таємна мрія у мене, по подвалі її піти, і тобі, кохана нене, прямо з лісу принести. Ніжно рук твоїх торкнуся, і букет тобі віддам. Будь завжди моя матуся, і весела й молода. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Зустрічайте, Андріїв Марія.
Ми з тобою в барі, в центровому барі, ніби на вокзалі, гамірний перон, море, сонце Криму, і в тумані диму витинає соло хрипко саксофон. Чом, чом ти стоїш? Запроси скоріш, запроси мене на рок-н-рол. Я хвилюю знову, як знайти розмову, відшукати слово і відповісти на твої жагучі, трішечки колючі очі, від яких не можу погляд відвести. Чом, чом ти стоїш? Запроси скоріш, запроси мене на рок-н-рол. Тихо все довкола, буде нам чудово, ти разом додому, зупиняти час. Тільки я попрошу на прощання знову, завтра станцювати танець цей ще раз. Чом, чом ти стоїш? Запроси скоріш, запроси мене на рок-н-рол. На нашій планеті прекрасній, лиш милий один серцю край, небо блакитне, І зіроньки ясні, де гарна земля, наче рай. Я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій ми щасливі діти. На цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо знов і знов. Я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій ми щасливі діти. Для вас ми усі любі діти, посіємо щастя зерном. Тут нам жити, тут нам любити, тут нам творити добро. Я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій ми щасливі діти. Я і ти, я і ти, ніде правди діти, на своїй землі святій ми щасливі діти.
Дякую. Вас вітали вихованки Підмихайлівської дитячої музичної школи. Шановні пані та панове, конкурс «Дюймовочка дві тисячі дванадцять» підходить до свого логічного завершення, а це означає, що вердикт журі уже готовий. І ось уже через декілька хвилин стане відоме ім'я переможеці. Під ваші бурхливі оплески запрошуємо наших конкурсанток на сцену. Учасниця під номером один Романія Філіпович, Народний дім села Нагівці. Учасниця під номером два Вікторія Бербець, Народний дім села Гуменів. Учасниця під номером три Яна Лякович, Народний дім села Голинь. Учасниця під номером чотири Яна Кільчицька, Народний дім села Новиця. Наступна учасниця під номером п'ять Христина Лукач, Народний дім села Підмихайля. Учасниця під номером шість Василина Коваленко, Народний дім селища Войнилів. Учасниця під номером сім Юлія Куцела, Народний дім селища Михнів. Учасниця під номером вісім Тетяна Данів, Народний дім села Завідь. На сцену ми запрошуємо членів журі.
Від нашого почесного журі вітаю вас в цій залі. День сьогодні, направду, дуже гарний і сонячний. І сьогодні, як ви вже бачили, наші діти подарували нам чудове свято. Я лише нагадаю вам про те, що сьогоднішнє наше свято відбувається в рамках міжнародного святкування, святкування Міжнародного дня захисту дітей. І направду свято сьогодні, як на мене, і судячи з такої чисельності в цьому залі і такої теплої, гучної атмосфери, свято було дуже гарним і вдалим. І я щиро сьогодні хочу подякувати насамперед оцим нашим маленьким конкурсанткам, цим дітям, їхнім батькам, усім тим, хто доклав ну просто несамовитих зусиль для того, щоб ці діти сьогодні так гарно, так талановито і так вродливо і яскраво виглядали на цій сцені. Я багато говорити не буду.
Скажу лише наступне, що дуже шкода, що сьогодні буде тільки одна переможеця. Ви знаєте, такі подібні конкурси, коли проходять дитячі конкурси, звичайно, хочеться без перших премій, без перших номінацій. І тим не менше, задум відділу культури був такий, щоб обов'язково була перша. Перша і найкраща. Це для того робиться, щоб в майбутньому діти все-таки якось так прагнули до перемоги. І різниця була. І нехай, ну, всі ті, хто не здобуде сьогодні корони дюймовочки, хай це буде таким хорошим і все-таки вдалим стартом для подальших їхніх перемог. Тож я хочу ще раз усіх привітати, всіх вам гараздів. Дякую ще раз батькам, всім тим, хто доготувався до цього свята. Окремо моя подяка спонсорам, тому що, як уже йшлося вище, як там не крути, але без фінансової підтримки подібні заходи не обходяться. І я хочу щось так разом з вами під оплески ще раз подякувати тим людям, які матеріально доклалися до того, щоб сьогодні кожна дівчинка, яка піде звідси, мала гарний подарунок на пам'ять про свій виступ. А це депутат Калуської районної ради Микола Дудка. Ваші оплески депутату Калуської районної ради Віктору Степановичу Мікєрова. Окрема подяка голові Калуської районної ради, депутату районної ради Василю Дзунці. А також щиро дякуємо Роман Степанович вам за фінансову підтримку. Він очолює Центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Безперечно, великих зусиль доклав відділ культури. Я так само дякую всім тим, хто зараз знаходиться за лаштунками і хто впродовж двох місяців працював з цими дівчатами і готував їх. Отже, в добрий путь усім нашим маленьким конкурсанткам. І нехай, як я вже казала, оцей, оцей такий гарний старт стане хорошим таким початком для їх успішної подальшої кар'єри. І все те, що тут йшлося, ким вони хочуть бути в майбутньому, нехай все так станеться, як їм ними задумано.
Доброго дня, шановні пані і панове. Доброго дня, наші юні, красиві, ніжні, милі дівчатка-конкурсанти. Ви знаєте, важко.